І до інших новин. Якщо ви справжній фанат конструкторів, то можете присвятити їм все своє життя, а не просто колекціонувати деталі. Канадський винахідник створює з конструкторів Lego справжні шедеври. Останнє його напрацювання – принтер, зібраний із конструктора, який друкує за допомогою деталей Lego.
I just wanted to test being able to pick up one by one plates using one of the reasons this actually took me a while to project.
Канадець Джейсон Алеман настільки захоплюється конструкторами Lego, що не припиняє робити з нього винаходи. Останнє, що він створив – принтер із конструктора, який збирає зображення з кубиків Lego. Пристрій спочатку сканує намальоване зображення, що складається з матриці шістнадцять на шістнадцять лего-пікселів, кожен з яких розміром зі стандартний одинарний кубик конструктора. Після цього маніпулятор на сусідній платформі починає збирати картину на білій пластині Lego. Сканер і принтер повністю зібрані з Lego із застосуванням сенсорів і керуючої плати із конструктора двох популярних серій.
Test out these The way I've on here are two sets of gear racks
Своєрідними чорнилами для цього принтера є стандартні пласкі деталі з класичної серії Lego.
as I get them to work.
Я працював над цим амбітним проектом останні кілька місяців.
And hopefully it gives you a little bit of insight into the design process that I put So I've had this idea in the back of my mind for a while now that I want to build a Mindstorms Lego that can build itself with other Lego.
Він побудований повністю за допомогою Lego-частини. Він використовує датчик кольору, сканує вихідний файл і зберігає дані на пристрої Mindstorms. Потім можна роздрукувати кілька копій зі збережених даних програми.
I don't know how that'll eventually be, but for this initial project, I thought I would keep it extremely simple and have it build two-dimensional.
Можливо, у майбутньому я буду розширювати цей проект в області три де друку Lego.
Це вже не перший винахід Джейсона. Раніше він створив із конструктора тваринок, які можуть самостійно пересуватися. Щоправда, робити вони це можуть лише якщо поставити їх під певним кутом. Але рухаються вони дуже потішно. Також є у винахідника і більш серйозне напрацювання – прискорювач елементарних часток.
A lot of people suggested that I submit Lego ideas. So if you'd like to see something like this, build a Lego set, sure, head on over there and for it.
Джейсон зізнався, що спочатку ця ідея здавалося просто смішною, але врешті-решт її втілення виявилося неймовірним.
It's really easy to do, and I would
Наразі він продовжує працювати над новими винаходами і не збирається зупинятися на досягнутому.